Сьогодні важливий день, тому що ми повертаємо не тільки частину своєї культури, але сьогодні повертається справедливість. І насправді той шлях, який пройшли за 10 років, повернення скіфського золота почалося одночасно з роботою з повернення Криму. Я впевнена, що цей шлях у нас також буде успішним, і він попереду. Це вражає, це і прикраси пізньоскіфського і гунського періоду, предмети древньоримські, навіть китайські. І ось це нашарування культур, історії багатьох народів було в кримській культурі ще до того, як люди вигадали слово мультикультурність. Я впевнена, що надбання культурне – це надбання не тільки окремої країни, надбання, яке не має бути сховане, воно має бути демонстроване всім. І ми сьогодні повернули не просто своє, а повернули ще й культурне надбання всього світу. Тому є привід порадіти. Я всіх вітаю, дуже дякую.